Всім привіт! Це продовження вчорашнього відео, відео про Б М П три, що, на мою особисту думку, БМПшка три – це машина, яка, ну, символ абсурду, який був у Савку. Ну, для мене це, ну, показник того, що у Савку, здавалося, є якісь безмежні ресурси, технічні, грошеві, так? І вони могли оці ресурси просто викидати в марну, знаєте, на непотрібні проєкти. І БМПшка три – це оцей от одно з цих проявів цього технічного абсурду. Нащо було городити БМПшку третю, коли на складах були тисячі корпусів Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два, та навіть якщо прям дуже-дуже хочеться, то були і Т шістдесят чотири, вже на той час теж вони, ну, ні, Т шістдесят чотири був непоганий на той час танк, я не спорю, ну але п'ятдесят п'ятка, шістдесят двойка, вони вже на двадцять п'ять роки були застарілі машини. І вони їх просто погружали на ешелони і вивозили за Урал, і там воно по зараз, по цей день гниє, і зараз росіяни їх відновлюють для того, щоб послати їх на війну, вбивати українців. Я розумію, що коли пишуть росіяни, що там якийсь російський окупаційний колаборантський блогер записав тест-драйв двох БМПшек, трофейну Бредлі і аналогов нету БМПшку третю, і там, ну, це суб'єктивне. І вони просто важко може признати, що Бредлі ліпша, бо вона хоча б броню має, яка рятує екіпаж. А БМПшка третя, вона атомізується, якщо в неї прилітає еф пі вішка, бо там стоміліметрові снаряди і броня, ну, не така, щоб надійна. Ну, для мене це очевидно, що немає техніки, яку неможливо знищити, але можна підвищити виживаємость десанту та екіпажу. От Бредлі – це більш шансів на виживання екіпажу при наїзді на міну або при обстрілі, а в Б М П три, ну, там майже без шансів. Тому я й кажу, що Савок, він не мав корупцію у прояві, якому ми його розуміємо. Такий термін, як корупція, це коли маєтки, яхти, приватні літаки, рахунки десь там на, десь на Кіпрі. Ні, в Савку було не так. В Савку є виробництво, воно, є ланцюг виробництв, є завод, який робить військову продукцію, і є лобі В П К, бо іншу, ну, просто в Савку більше гроші, як В П К, їх там і не було особо. Ті, все, все, що було, все, що В П К. Все. І він просто казав, треба більше грошей, лобісти казали, на щось нове.
І так ви, виявився один з цих проєктів у вигляді Б М П три. Бо я не розумію, на що вони її городили. Якщо піхоті потрібна нормальна гармата, то для цього є гвоздика. Нормальна, самохідна, повноцінна артилерійська установка гвоздика. Якщо піхоті треба БМПшка, то ти береш, на той час уже п'ятдесят п'ятки, п'ятдесят четверки були застарілі, їх помалу вивозили в Заурал чи в якісь там частини там третього, другого, п'ятого ешелону. Ну, воно було не нужно вже на той час. І ти береш і і переробляєш оці старі корпуси в повноцінні важкі Б Т Р і важкі Б М П, які рятують людей. Ну, Совок — це була завжди людожерська концепція. Ну, вони не шкодували ні людей, ні грошей, ні техніку. Я не знаю, на що вони городили це все, але, наприклад, вже я вивів дві фотографії, одну російську, одну українську. Один проєкт омський, інший харківський. Отой зелений – це харківська машина. І це просто переробка у важкий Б Т Р або Б М П в Т п'ятдесят п'ять. І Совок – це був індустріальний монстр. Це було чудовисько індустріальне, яке просто могло би використовувати усі ці вузли, усі ці агрегати, щоб уніфікувати хоча б по запчастинах, хоча б по тракам, по торсіонах, по гусеницям, по двигунам. Усе це можна було економічно хоча б зробити. В совку грошей не рахували, але люди стояли в черзі за їжею. Я це розумію. Але, ну, броня п'ятдесят п'ятки, вона набагато ліпша, ніж броня Б М П три. Набагато ліпше, навіть зараз. І якщо падає нормальний ста п'ятдесятиміліметровий снаряд десь в двох метрах, то БМПшка третя там не факт, що її броня врятує, а п'ятдесят п'ятка врятує. І без якихось, ну, знак, що екіпаж буде поранений, там буде баротравма, там взагалі користі від цього буде небагато, <laughs> звісно, але хоча б люди будуть цілі фізично, більш-менш. І міна так само, при наїзді на міну більше шанс для виживаємості людей. І в коментарях мені писали, що ну, це майже нереально. Ну от я дістав от тільки те, що перше попалось у Гуглі. І насправді там от уже при незалежній Україні були е, переробки Т шістдесят чотири в Б Т Р. І навіть зараз у дев'яносто третій бригаді є перероблена шістдесят четвірка в важкий Б Т Р, який хоча б людей врятує. Техніка та хер з ним, хай горить. А от хоча б люди мають шанс на виживаємость більшу. Тому я вважаю, що БМПшка третя – це просто Ознака радянської корупції та лобізму В П К, бо більше грошей совок нікуди не виділяв. Або такий обсяг грошей, який він вкидав в В П К, більше, ну, в ніякій сфері він стільки грошей не витрачав. І тому воно якось очевидно, чому вони городили цю Б М П три, ставили туди цю непотрібну гідропневматичну підвіску, цей двигун, через який треба перелазити. Ну це незручно, це ремонт на... Я, мені дуже важко уявити, як ремонтувати цю трансмісію на БМПшки три. І вона не сумісна ні з БМПшкою першою, ні з БМПшкою другою по запчастинах. Ну це якийсь абсурд, я не знаю, чому вони це зробили. А якщо б вони робили з танку, так і навіть гусениця, опорні ходові катки, двигуни у цього БТРа, вони сумісні з сімдесят двійкою, наприклад. Ну, для совка це було б нормально. Ну, просто що я кажу, Росія – це країна епохи путінізму. Вони не вигадували нічого нового, вони просто робили то, то що у них був якийсь там а, то спадок радянський, совковий спадок, і далі продовжують штампувати цю Б М П три, бо альтернативи народити вони не хочуть або не можуть. Я вважаю, що не хочуть. Бо вже зручно, є БМПшка третя, аналогів нема, там сто блогерів тобі розкажуть, чому вона аналогів нет. І ще українці, які патріоти України, чомусь далі будуть розказувати, що вона не така уж погана, що ну, вона ліпше за натівські, як мені написав в коментарях чувак на українській мові навіть. Ну, я, може, то якийсь бот, а може, то дійсно людина, яка е, вона отруєна російською пропагандою або російським перебільшенням. Я не казав, що БМПшка три ну, загрози не, немає для України, для української піхоти, для українських військових. Вона, звичайно, вона має загрозу для життя. І це треба враховувати. Я просто кажу, що нормальна Б М П, коли ти хочеш зробити нормальну Б М П, ти не ставиш туди стоміліметрову гаубицю. Вона довезла людей в нужний якийсь сектор, е, закрила їх своєю бронею, якщо потрібно, підтримала своєю гарматою і там забрала людей або поранених і відвезла їх в тил на там, щось там, не знаю, на ротацію чи на підвіз чогось там, боєприпасів, харчів. Оце робить нормальна Б Т Р або БМПшка. Ну, Б М П три в це не вписується. Навіть якщо ти захочеш ти якось підвести туди харчів, боєприпасів, людей, оця от апарель, яку вони вигадали, там оцей метод десантування, це якийсь абсурд. А під'їжджає Бредлі, апарель падає, піхота вибігає і все. Ну, не треба там ото е, якусь там акробатикою, гімнастикою займатися, поки ти та залізеш. Я ж про це і кажу, що БМПшка третя – це машина, яка вона проєктувалась для параду. Ну, який такий демонстратор технологій. Дивіться, ми можемо впіхнути у все, що ми тільки можемо вигадати. Трансмісію гідропневматичну, поставити гармату стоміліметрову, зробити двигун, через який треба перелазити. А на нормальне Б Т Р чи Б М П – це коли двигун стоїть попереду. Ну і Там мені писали, що переробка БТР, ну, в БТР Т п'ятдесят п'ять це дуже важко, бо двигун. Та й перекомпонувати двигун не так є уж величезна складність, якщо твоя країна розвита індустріальна. Наприклад, от дивіться, харківський варіант БТРу, у нього двигун попереду стоїть. Ну, от, дивіться. Ну, росіяни показали, у них явно двигун стоїть позаду. Так що це не є катастрофою, і я розумію, чому ми цього не робили. Бо у нас країна всі ці роки, вона до дві тисячі чотирнадцятому році радикально роззброювалась, і завжди до влади приходили популісти, які обіцяли постійно скоротити власну армію. А от путінізм, він навпаки завжди був воїнственним, завжди можемо повторити, і вони ж та це і не приховували, і вони це роблять, вони можуть повторити. От така от ситуація. Тому питати, чому в нас таких БМПшок нема, бо до чотирнадцятого року нема потреби. А коли настав дві тисячі двадцять другий рік, виявилося, що Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два у нас не залишилось, бо їх ще при Януковичі та Гриценка розпродали. От така от історія, або порізали на метал. Якщо пишіть свої коментарі, я буду дуже вдячний, бо це просуває наш канал. До зустрічі!